Я недавно посадила в тюрму чувака, який просто слухав російський гімн на вулиці. От.
О.
Сильно.
Спасибі, спасибі. Старалася, так.
Ірена тепер суддя.
А? Ні, я просто подала, до речі, подала заяву, це дуже було класно. Йшли ми по вулиці з дівками, сидить мужик з кулька, слухає, блін, реально, целофановий кульок, і там оце слався Отечество.
З кулька.
Ні, <laughs> він був француз.
Це знаєш, як алкоголь заборонено пити в громадських місцях в пакет, знаєш, так він в телефон запхав пакет і подумав, якщо включу російський гімн, ніхто не почує, не помітить.
Ні, він його слухав по кругу, розумієш, і він не на тих напав, тому що, ну, я йому показала фак, він потім розказував, що я намагалась його вбити цим факом.
Ага.
Я йому кричала <laughs> дуже багато неприємних слів, що моя собака відкусить йому яйця, що всі вони... А, він кричав, що ми нацисти, так, що ми нацисти.
Угу.
І це, до речі, є причина подати в Франції в поліцію, типу, подати і посадити людину в тюрму, що він нас обзивав нацистами і казав, що ми на це заслуговуємо, що з нами відбувається.
Ну, якщо твоя собака хотіла відпустити йому яйця, то да.
Ми довели цю справу до кінця, мужик сидить в тюрмі тепер. Отак от.
Офігенно, офігенно.
Це супер, це супер.
Дякую.
Ні, це так, по-перше, він був в якомусь магазині, можливо, там, де є русський квартал, і там йому в кінці кажуть, гімн брати будете, ой, пакет.
А я хотів уточнити,
Для двохсотих, да?
Добрий, добрий стрім.
ти довела справу
Тільки життя, тільки життя.
до кінця.
Так, Саша, то, що тобі не вдається, давай.
Так. Ти довела справу до кінця. Людина за ґратами. Це повпливало то, що ти маєш зв'язки в французькому посольстві, чи просто там от всі негативно відносяться до тих людей, які підтримують Росію москалотою їбучу?
Це була маніпуляція. Я кажу, по-перше, добрий день, мені як журналісту дуже приємно, що приїхала поліція.
Ага.
Я обов'язково скажу про це на телебаченні. Завжди кажіть, що ви журналіст, навіть якщо ви не близько журналіст, це дуже, це дуже лякає людей. А потім ти кажеш іншу маніпуляцію. Мені так приємно, що французькі жандарми працюють в Києві над тим, щоб встановити відповідальність за військові злочини. І ясно, що після цього вони не можуть тобі сказати, іди звідси, типу, це нормальний француз. Потім він починає кричати, що ми всі брудні іммігранти, а я просто кажу, що він на соціалці живе за мої податки.
А ти голову якраз помила.
От і все. Голову, да, не факт.
Вау.
Ми з ліса з собакою вийшли. Тут, можливо, <laughs> якась частина була правдою.